Я думаю, що ви розумієте, до чого іде світ в епоху штучного інтелекту, та й не лише. Те, чого не містить інтернет, скоріш за все, сприйматиметься людьми як неіснуюче. Мабуть, ви вже помічали, що хтось із ваших друзів, який видалився, до прикладу, із тієї чи іншої соціальної мережі, для вас уже пропав. В прямому сенсі. Тобто він живий по своїй суті, одначе, оскільки немає його от електронного відбитку в мережі, то комунікацій у вас, ну, можливо, не те, що немає, а вони зведені до мінімуму, до нуля, скоріш за все. Я думаю, що були у вас випадки, коли ваш колега рік, а то й два не був в мережі інтернет, і ви не помічали його взагалі відсутності. Ви його, скоріш за все, сприймали як такий ось нуль. До чого я веду? А до того, що різного роду книги, предмети, явища, емоції, які не описуються в мережі штучного інтелекту, які не описуються і не гугляться в гуглі, яких немає на відео, то вони для нас не існуючі. Ми поняття не маємо, а що ж це таке, і як перепроживати ці явища. Щось схоже до тих племен, які населяли Америку, і які нібито відкрив Колумб, в полі зору яких не було кораблів Колумба. Ну, бо вони нібито ніколи не бачили їх. Одначе ми не так далеко від цих племен відійшли. Тобто у нашому світі внутрішньому та й зовнішньому не будуть існувати певні явища, які нам не були відомі. Це як ще якась аналогія, давайте підберу. Як слова, яких немає, до прикладу, в українській мові, одначе є в мові інших народностей. До прикладу, хтось має там більше сотні найменувань картоплі, хтось має більше сотні найменувань снігу. У нас він тільки там білий, мокрий, чорний, ну і ще якийсь там. А ті народи, які живуть в снігах, вони мають своє бачення. У них більше фокусування на нюансах. Коротше кажучи, ми можемо бути, ну, доволі таки залежні від тих, у кого кнопка